шістдесят квадратних метрів у Лодзі, прямо біля парку і всього за чотириста вісімдесят тисяч злотих. Уявіть, що це може бути ваш новий дім. Свіже, стильне, повністю відремонтоване трьохкімнатне помешкання в історичній кам'яниці. Другий поверх. Світло, затишно, просторно. Високі стелі, східне світло з вікон і повна тиша, бо вікна виходять у внутрішній двір. Серце квартири – простора вітальня з кухонним анексом, двадцять два метри квадратних, краси та функціональності. Кухня на замовлення, меблі до стелі, максимум місця для зберігання, побутова техніка нова, ще на гарантії. І все це вже включено у вартість. Дві окремі кімнати, сімнадцять і одинадцять метрів квадратних, ідеально для спальні, дитячої або робочого кабінету. Ванна кімната з сучасним оздобленням, зручний душ, місце під пральну машинку, стильна чорна сантехніка, все готове до переїзду. Локація просто топ, двісті метрів до вулиці Пьотрковської, напроти зелений парк імені Реймонта, за кілька хвилин Монополіс, Огроди Геєра, галереї, кафе, громадський транспорт, все, що потрібно для життя або прибуткової інвестиції. Запрошую вас на перегляд до вашої майбутньої оселі.